Пропало зчеплення на електричній пилці ланцюговій. Значить, включаю, двигун працює, шина з зірочкою не крутиться. Дякую підписникам за підказку, що це могло бути. Тому що я розібрав редуктор, повністю все розібрав, і все було в ідеалі, все було справне, все було чотенько. Коротше, справа вся в оцій ось пружині. Вона не зламалася, вона не зламалася. Обично вона ламається і пропадає сцеплення. Вона просто-напросто вже розтягнулася з часом. Вона візуально абсолютно ціла і, в принципі, може би працювати. Але я купив нову пружину, поставив, як ми бачимо, вже затестив пилку, відмінно все пиляє, питань ніяких немає. Так що дякую підписникам за таку цінну підказку. І ще хотів би додати, пішов по точкам, де продаються запчастини на даний інструмент. От, взяв шестерню, ну, коротше, вузол шестерні з валом виходящим. Думаю, може, що хтось підскаже, тому що це я перший раз ремонтував пилку, вообще, перший раз її розбирав. Думаю, в чому же ж проблема, все ціле. Коротше, мені всі в один голос сказали: там шпонки хана, там шпонку облизало. Коротше, ребята, саме в даній пилці Текем немає жодного шпоночного з'єднання. Так що отак от ребята торгують.